Мої вітання! Ідеальні сирники – це дуже просто, немає жодних складнощів. Зараз швиденько з вами все приготуємо. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Сир. Я використовую 5% сир 350 грамів. Достатньо сухий. Сир буває різний. Додаю столову ложку цукру, трошки солі, трошки у мене ванілін або пакетик ванільного цукру. Я не додаю багато цукру в сирники. Додаю ціле яйце. Так, я додаю ціле яйце, не тільки жовток. Все перебиваю блендером. В мене, зверніть увагу, доволі крупний сир. Я перебиваю блендером, якщо у вас дрібніше, можете так залишити, або просто перетерти виделкою, якщо навіть любите, коли в сирниках шматочки сира, це дуже смачно. Все, сир готовий, зверніть увагу на консистенцію. На цьому етапі ми звертаємо увагу на вологість сиру, щоб розуміти, скільки манки додавати. Я додаю дві невеличкі столові ложки, у мене маленькі столові ложки манної крупи. В грамах це 20 грамів манної крупи на 350 грамів мого сиру. Багато манки не даємо. Велика кількість манки може зробити сирники занадто пружніми, а нам потрібні сирники як суфле, ніжні. Тож зверніть на це увагу. Все, я залишаю їх на 15 хвилин. Їх, ну, манку з сиром. <laughs> А я хочу ще приготувати яблука, карамельні яблука. До цих сирників це може бути груші, що завгодно, 2 столові ложки цукру, столова ложка води, ставлю на плиту, роблю карамель. Нагрів вище середнього. Тут все дуже просто, почистить та нарізать. Дуже смачні ці сирники подавати зі смаженими грибами і цибулею. Загалом з чим завгодно, тому я не даю багато цукру. Не спаліть, я завжди карамель варимо на нагрів вище середнього, не максимальний, бо може підгоріти. Дивіться за нею, звертайте на неї увагу. Ось в такому стані супер, це супер ідеальний цукор, стан карамелі. А все додаю яблуки або що ми там. Ну, гриби ми не додаємо в карамель. <laughs> Гриби ми смажимо на олії з цибулею. Готуємо яблука. Столова ложка вершкового масла, за бажанням дрібка кориці я додаю. Все, обсмажую ці яблучка хвилинки 3, приблизно так. Але я хочу, щоб було трошки в мене соуса, щоб яблука були в соусі. 100 мл води, пів чайної ложки, навіть менше кукурудзяного крахмалю. Дивіться, бачите, мені недостатньо, немає рідини, я хочу, щоб було трошечки так соусу. Тому я зробила воду з крахмалем. І додаєте потрошку, поки вас не влаштує консистенція, співвідношення яблук та соуса.
Тому яблуки, розмір яблук у нас у всіх з вами різний, тому вже контролюйте цей процес самостійно. Я навіть все не буду додавати, не хочу, щоб прям було дуже багато соуса, хочу, щоб було ідеально. Все треба довести до кипіння. Як тільки закипіла вся ця смакота, варю 3 хвилинки для того, щоб заварити крахмаль. Все, бачите, що я хотіла? Ось от ідеальна консистенція. Він ще трошки загусне, цей соус, ну крахмаль він загусне, як охолоне, і буде супер. На поверхню достатню кількість борошна для того, щоб тісто, сир не прилипало до поверхні і до рук. Все. Роблю таку собі ковбаску для того, щоб зручніше було на шматочки відносно рівномірні поділити все тісто. Все, розділяю. І додавайте борошно. Зараз не бійтесь, додавайте борошно. Я не люблю додавати борошно в саме тісто, мені краще з манною крупою. Кожен шматочок, наче як панірую в борошні, вирівнюю його, роблю більш гладеньким ось так за допомогою рук, щоб поверхня була гладенька. Все. І тепер по класиці мені це зручно робити зі склянкою, за допомогою склянки. Не з ножем, а зі склянкою. Так вони так і швидше, і вони якісь однакові всі. А за допомогою цієї ж склянкою, там поверхня рівна, вирівнюю поверхню і виходять ось такі ідеальні сирнички. Кожен сирник має бути в борошні, поки ви готуєте всі сирники, щоб всі вони так трошки були паніровані в борошні, щоб не прилипали. Все, от все готово, супер. Пательня вже нагрілась, додаю суміш, я смажу на суміші вершкового масла та олії. Не даю багато, це не оладки, велика кількість олії не потрібна, для сирничків цього більше, ніж достатньо. Все, нагрів плити середній, трошечки вище, можливо, середнього. З кожної сторони ми смажимо по 4-3 хвилинки до ось такого золотавого кольору. Апетитного. Нічого не пливе, не розлазиться. Ось такі вони виходять. Все, сирники повністю готові. Не треба їх довго тримати на пательні. Сервируємо. Додаємо фрукти. Як на мене, це значно смачніше, більш яскраво. І ще додам ложечку чайну меду. За бажанням, звичайно, хочу аромат меду, смак меду і сирники, пам'ятайте, не солодкі. Все, смакуємо. Вони ніжні, як суфле. І, як завжди, смачного!